На випадок активізації РФ на Харківщині Україна готує кругову оборону Ізюму та Балаклії, повідомив голова обласної військової адміністрації. Частину робіт виконують військові, і все, зі слів чиновника, відбувається за графіком.
Це, скажімо так, планові заходи, які вживаються наразі для того, щоб враховувати так дійсно лінію фронту, можливо, її зміну напрямку руху ворога і, в принципі, його пріоритети, значить, на лінії фронту. Тому, звичайно, на черзі це побудова фортифікаційних споруд, це кругова там оборона міста Балаклії, міста Ізюм.
Необхідність у міцних фортифікаціях у Харківській області зумовлена активними діями ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках.
Між ними вже коридор до Осколу противник пробив. Пробив і навіть намагається створити плацдарм на нашому березі річки. Це зрозумілі дії, але все ж таки це досі залишається допоміжним напрямком удару. Зараз у росіян не стільки сил, щоб вести активні наступальні дії на трьох ділянках. Їм на одній ділянці складно, а ми ще їм створюємо проблему на Курщині, а ще наступати на Харківщині. Власне, от Курська операція є і частково її результатом є те, що на Куп'янському напрямку вони не можуть збільшити чисельність.